Ось у нас ідуть петельки, які складаються із передньої стінки та задньої стінки. В'язати нам потрібно за задню стінку. А з внутрішньої сторони в нас є перемички петлі. Ось саме за ці перемички ми також будемо в'язати, тобто нам потрібно захопити і задню стінку петлі, і перемичку. Спочатку це не дуже зручно робити, але у ході в'язання стає все легше. Ось захоплюємо задню стінку петлі, далі шукаємо перемичку. І тоді в'яжемо простий стовпчик без накиду. Тоді у нас не буде ніякої дирочки, тобто інколи задня стінка петлі вона витягується. І потім виходить, що робляться такі великі дирки, що мені не дуже подобалося. Особливо це стає помітним, коли деталь уже набивається холофайбером, і от через ці дирочки буває видно навіть холофайбер. Це виглядає неохайно. А так, з такими бортиками деталь виглядає охайнішою, міцнішою і набуває одразу форми. Ось як це виглядає. Бортики гарно підняті, одразу набули форму, виглядає акуратно. Пробуйте такий спосіб, нехай у вас все вийде, легких вам петельок.